ДМИТРО ЛЕВУСЬ до нас долучається, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаю вас.
Да, вітаю.
Реакція Європейського Союзу на ідею нашого президента прирівняти корупційні злочини до державної зради вже отримала відгук. У Європейському парламенті прозвучала критика і висловлювання таких застережень з приводу того, що влада нібито намагатиметься в такий спосіб, ну, принаймні, або контролювати гучні справи, або ще в якийсь такий спосіб переслідувати опозицію. Чи почують ці закиди в Офісі президента, чи от, власне, знову зроблять вигляд, що то все була Божа роса і що от, ну, краще так?
Ну, ви знаєте, я думаю, що тут, як на мене, то застереження, які з Європи були, то, в принципі, тут важко сказати, чи вони взагалі, ну, не просто, чи, ну, вони за великим рахунком, вони зроблені на випередження. Чому? Тому що, да, в принципі, логічно було б дивитися на той законопроект, да, який був президент, про який він говорив, да, який готувався. І, ну, знову ж таки, наприклад, і сама по собі ідея оцього прирівнювання, зрозуміло, да, що тут там завжди є спокуса застосовувати, да, от такий, як батіг, да, подібні в умовах війни такі закони, такі дії. Хоча, знаєте, я от, як на мене, то я от, згадуючи всіляких персонажів на кшталт там Сальда, Баліцького, і які стали відвертими колаборантами, скажу так, що в багатьох випадках, мабуть, не було б помилкою, що руський мір, він заходить практично завжди через таку дірку корупції. Це от просто це настільки часто, да, і тому тут, мабуть, десь просто і в багатьох випадках не довелося б і там фігуранта однієї справи можна було б просто, да, його і тут поширювати на нього і дію іншого закону. Да. Тут це, ну, це в наших умовах майже аксіома.
Ну, але ж, пане Дмитре, даруйте, але Європейський Союз неспроста ж висловлює такі побоювання.
Так, звичайно, да. Ну, знаєте, я все ж таки, да, у нас зрозуміло, да, чому було сказано, і так, у нас дійсно, ну, і йшлося про те, що це тільки на період війни, да, на воєнного часу, але ці застереження, які висловлені, ну, вони мають право, да, на існування, і це, в принципі, логічно. Я особисто гадаю, що, мабуть, ну, Мабуть, такого, ну, цього закону в такому радикальному вигляді, мабуть, його і не буде. Да? І просто тут, ну, мені наразі, знаєте, важко сказати, як воно виглядатиме, але оскільки це все відбувається, знову ж таки, в контексті переговорів по майбутньому, ну, переговорів щодо вступу до Європейського Союзу, то, мабуть, це буде теж один із тих чинників, який впливатиме, да, на той, чи з'явиться, чи, ну, на реакцію. Да? Тобто це однозначно, ну, те, що не сприятиме проходженню переговорів. Тому, ну, моя позиція така, я думаю, що десь так приблизно виглядатиме.
Ну, якщо довго і вперто отак от водити партнерів за ніс за принципом «ви нам гроші, підтримку, а ми тут самі розберемося», то от як такі дії і вчинки ну, шкодять нашим взаєминам, особливо на тлі підготовки виборів в різних країнах Європейського Союзу, адже там теж якось політичні еліти повинні зважати на те, що відбувається в їхньому електоральному середовищі, а воно чує.
Ну, воно насправді теж по-різному буває, да, тому що тут партнери теж іноді можуть у них різні вимоги бувають, да, і, наприклад, зрозуміти контекст, чому, да, от, ну, давайте, да, якщо повернутися до цього закону, да, що в таких умовах, як Україна, в принципі, ні жодної країни Європи не було, починаючи з 45-го року. Да. А якщо згадати там про те, як працювало все, наприклад, в Великій Британії, де з 35-го, до речі, по 45-й взагалі там ні виборів ніяких не було, да, так воно вийшло, де, в принципі, було жорстке, да, там, регулювання економіки вручну комісарами там, урядовими, де працювала цензура, до речі, набагато жорсткіше, да, ніж у нас тут можна тут зараз припустити, де. Тому тут і деякі з цих такі, ну, як на мене, деякі зауваження, вони в цих умовах надто жорсткі, тому що тут ну, питання виживання все рівно в Україні стоїть. Да? Зрозуміло, да, що...
Тобто ви вважаєте, що нам все одно за будь-яких розкладів будуть робити скидку на те, що ми знаходимося в унікальних умовах?
Ні, я якраз, до речі, ні, я, до речі, так не вважаю. Я якраз вважаю, що, наприклад, що, ну, от, да, повернемось там до питання, от, ну, зараз, ну, я розумію, що воно десь, можливо, дотично, але це той, що Ліндсі Грем піднімав з приводу виборів, да? Тобто, от ви маєте провести Хоча насправді, ну, це неможливо, да? Ну, тобто, ну, реально в умовах. І, в принципі, до речі, те, що там Зеленський в тому ж самому практично інтерв'ю говорив, да? Тобто він же сказав справедливо, що ну, коли мільйони людей не можуть проголосувати, ну, це, м'яко кажучи, ненормальна ситуація. Мільйони за кордоном,
Ну, тут дійсно вибори між демократією і демократією.
мільйони за кордоном, мільйони на окупованих територіях, безпека, ну, незрозуміло як забезпечується, да, тобто, ну, це і мільйони в армії, да, тобто, як і є, і українське законодавство з цього приводу, в принципі, все конкретно говорить, да, що не повинні вибори в таких умовах проводитися, да, тобто і ніякого порушення закону нема. Але от бачите, це от в багатьох випадках це таке певне, ну, прекраснодушие, да, так можна так назвати, яке, тобто, ну, в таких ідеальні умови, да, які насправді не існують, або все ж таки не зовсім розуміння ситуації. Да, я, до речі, згоден, що насправді от тут з законом, от, ну, то прирівнювання корупції до державної зради, хоча там теж є обмовка, да, на час війни, то дійсно, ну, абсолютно логічно, коли викликає це запитання, да, як воно працюватиме. І тут тому, але скидки не було, якраз я думаю, що і не буде. Чому? Тому що все ж таки в політичному класі європейському і західному, ну, до кінця оце усвідомлення того, що от, в яких умовах Україна, ні, немає. І, до речі, в деяких випадках це, в принципі, мабуть, і добре. Да? От, ну, як, в принципі, от із цим законом. Чому? Тому що, ну, треба подивитися, да, як воно, щоб це дійсно, ну, не стало от таким батогом, яким можна там лупцювати, що перекинути все там до лише одного органу.
Просто б не хотілося, щоб цей батіг опинявся в руках і щоб цим батогом нас шмагали зайвий раз тоді, коли цього не варто робити.
Ну, от, да, я, знаєте, я кажу, мені складно з цього приводу говорити. Чому? Тому що я все ж таки ну, вважаю, що тут ситуація, вона, ну, не є настільки однозначна, що це закон прямо от спеціально для того, аби, да, там, карати і ситуація є зрозумілою, да, бо, в принципі, ну, можна зрозуміти, чому така ініціатива виходить. Да? Тобто я от Тут я тут думаю так, саме в такий спосіб.
Ще один для нас складний партнер – це Ізраїль. Він заявив вустами свого посла Бродського про те, що якщо Україна наважиться вийти із угоди про безвізовий режим із країною, то повернутися знову до безвізу буде, ну, вкрай складно. Це означатиме потім для нас перегляд усіх наших взаємин і договорів з нуля, чи, можливо, дійсно, якщо українська влада на таке наважиться, якийсь спрощений механізм потім повернення?
А я думаю, що насправді це теж може бути, насправді може бути по-різному, як, ну, не факт дійсно, що це станеться. Чому? Тому що все ж таки, ну, відносини дійсно вони достатньо складні. І, до речі, і дії ізраїльських прикордонників, вони теж, вони ж не вчора почалися, да, і не за півтора роки війни. Вони, в принципі, теж по відношенню до українців були, ну, давно, да, практично, от, ну, весь час, скільки можна тут згадувати, вони такими були. І тому тут я думаю, що в принципі, да, от якщо буде, якщо раптом, да, от, дійсно так станеться, як станеться, що буде скасований безвізовий режим, Ізраїль теж скасовує і всі от преференції, які можливі. Я, до речі, насправді не думаю, що все це унеможливлює повернення і цей шлях потім треба буде проходити з самого початку. Політична доцільність, вона працює абсолютно однаково і в випадку з Ізраїлем. Да? Якщо буде політична доцільність, то той самий Ізраїль, він швидко зможе надолужити і повернутися до тої системи, яка наразі існує. Я думаю, що тут, на жаль, просто от зараз такий етап відносин, коли посли обох країн по черзі ну, висловлюють таку жорстку позицію своєї сторони, да, і вона, в принципі, і тут, і це, і, мабуть, серед них буває елемент блефу. От, і я думаю, що десь це, мабуть, теж...
Десь посередині мають зійтися.
Так, я думаю, що насправді це приблизно саме так виглядає. Тут, хоча, ну, тут...
Ну, тому що в Ізраїлі за великим рахунком дуже велике проукраїнське лобі. Принаймні, от ми спілкувалися вчора спілкувалися із представниками їхньої країни, з Ізраїлю, значить, у нас виходило в етер, і вони кажуть про те, що направду в Ізраїлі величезна кількість людей, ну, переважна кількість ізраїльтян підтримують все ж таки Україну, і їхній політичний істеблішмент не може не відчувати цього тиску знизу, от, і не може постійно йти в ці от, скажімо так, зав'язуватися в конфлікт із громадянським суспільством своєї країни, власне, і Ну і, власне, не відчувати цього тиску. Тобто, так чи інакше, ці процеси десь там дуже складно відбуваються, але Ізраїль, попри все, намагається грати свою гру, і, ну, для нас це, можливо, болісно, але ми теж маємо, я так розумію, зважати на їхню позицію, чому вони діють саме так. Ну, головне, щоб не здавали наші інтереси в Рамштайні, як вважають українські представники.
Ну так, да, я думаю, що так воно і є. Я, знаєте, теж от тут, до речі, цікавий момент, що в мене теж є знайомі Ізраїлі, ну, які дійсно там підтримують Україну, причому це люди із там журналістських кіл. І знаєте, я думаю, що десь цей потенціал, він з підтримки України, він взагалі виявився набагато більшим, ніж взагалі очікувалось. Да? Тобто, і, скажімо так, ті, хто підтримує Україну, вони виявилися набагато більш організованішими, ніж це можна було уявити. Да? От зараз, наприклад, ця історія з театром Ленком Марка Захарова, який там збирався приїхати і виступати в Ізраїлі, і там завершувати свої виступи там поминальною молитвою Горіна.
Шолома Алейхема, так.
Да, по Шолому Алейхему Горіна, да. І якраз от і мої от знайомі, якраз вони брали участь у цій кампанії по недопущенню, да, цього. Чому? Тим більше, що практично, ну, саме ця трупа, саме цей театр, да, це частина російського цього механізму Z-ідеології, які її просувають. І, до речі, реакція, яка була, те, що от вони відкритий лист цей написали, Варшавер, да, здається, писав, то це було, ну, якраз так, таким, тхнуло таким сталінським душком, а, там однозначно це виглядало. Тобто і
Добре, що в Ізраїлі, принаймні, громадянське суспільство розуміє відмінність і
да. І от, да, знаєте, от це, як на мене, це от той приклад, який демонструє, да, що у нас, в принципі, дійсно є потенціал у цих відносин, і є тут навіть якщо є непорозуміння між державами, то є оцей момент.
немає непорозуміння між народами. Це куди важливіше.
Так.
Дмитре, дякую. Спасибі за коментарі. ДМИТРО Левусь був з нами, міжнародний політолог, міжнародник і експерт.